На початку 1990-х років кінематограф перебував під сильним впливом комерційних стандартів. Голлівудські блокбастери зі своїми спецефектами та великими бюджетами домінували на екранах, залишаючи мало місця для експериментів. У Європі ситуація також не дуже відрізнялася. Режисери прагнули відповідати очікуванням ринку, а не шукати нових форм вираження. Саме тоді, в 1995 році, датські режисери Ларс фон Трієр та Томас Вінтерберг вирішили створити напрям, який допоможе іншим режисерам зосередитися на історії та акторській грі, а не на візуальних ефектах. Цей напрям отримав назву «Догма 95». Догма 95 – це реакція на комерціалізацію та технологізацію кіно. Трієр та Вінтерберг, за їхніми словами, прагнули повернути мистецтву відвертість та мінімалізм. Вони написали маніфест, в ньому вони висунули 10 правил, вони назвали їх цнотами, на які потрібно орієнтуватися режисерам. Зйомки мають проводитися на натурі, реквізит та декорації не повинні використовуватися. Якщо той чи інший реквізит необхідний для сюжету, слід обрати локацію, де цей реквізит вже є. Звук ніколи не повинен створюватися окремо від зображення і навпаки. Музика не повинна використовуватися, якщо вона не звучить у місці зйомки сцени. Камера має бути ручною, дозволяється будь-який рух чи нерухомість, доступні для руки. Фільм має бути кольоровим, спеціальне освітлення неприпустиме. Якщо світла недостатньо для експозиції, сцену слід виключити або додати до камери одну лампу. Оптична обробка та фільтри заборонені. Фільм не повинен містити поверхневої дії, вбивство, зброя тощо не повинні бути присутніми. Часова та географічна відчуженість заборонені, тобто фільм відбувається тут і зараз. Жанрові фільми неприйнятні. Формат фільму має бути 35 мм. Режисер не повинен бути вказаний у титрах. Ці правила були спрямовані на те, щоб режисери сконцентрувалися на суті фільму, а не на його зовнішній стороні. Фільми, які дотримувалися цих правил, отримали сертифікати Догми 95 і свій порядковий номер. Перший фільм, який отримав сертифікат, був «Свято» Томаса Вінтерберга. Фільм «Ідіоти» Ларса фон Трієра став другим, а далі пішли інші режисери. Загалом у період існування руху було сертифіковано 35 фільмів, які продемонстрували можливості творчості у межах жорстких обмежень. Ще декілька фільмів стали послідовниками догми, але не отримали сертифікатів.
Хоча Догма 95 отримала визнання за радикальний підхід, її філософія викликала багато суперечок. Деякі критики вважали, що суворі правила обмежують художнє самовираження та ускладнюють процес зйомки. Інші ж бачили у цьому виклик традиціям та можливість для створення унікальних фільмів. Цікаво, що деякі правила Догми 95 порушували самі ж засновники руху. Тобто не варто сприймати правила буквально, це скоріше була творча провокація. Вони хотіли надихнути режисерів на переосмислення своїх методів, а не догматично дотримуватися кожного пункту. В більшості фільми Догми 95 мали вкрай негативні оцінки критиків, хоча декілька були відзначені нагородами. Наприклад, «Свято» Вінтерберга отримало 28 нагород, а «Італійська для початківців» – 21 нагороду. Через 10 років, у 2005-му, рух припинив своє існування. Цікаво, що частково саме технологізація привела до закінчення Догми 95. З'являлися доступні цифрові камери, які дають змогу знімати низькобюджетні фільми ширшому колу людей. Ці нові режисери, свідомо чи ні, використовували 10 цнот у своїх роботах, тому можна було впевнено стверджувати, що рух був успішним. До того ж, Ларс фон Трієр та Томас Вінтерберг на той час вже стали досить успішними режисерами з вищими бюджетами і могли дозволити собі знімати фільми без обмежень. Чи можна вважати Ларса фон Трієра та Томаса Вінтерберга ліцемірними? Напевно, ні. У 95-му році вони були молоді та амбітні, як і будь-які молоді митці, а який митець не хоче створити свій маніфест? Чи привнесли фільми, зняті в рамках Догми 95, якусь творчу цінність у мистецтво? Деякі, мабуть, так. Хоча наскільки це заслуга саме цього художнього руху, невідомо, адже доступність цифрових камер могла породити нових цікавих режисерів і без Догми 95. Але як мінімум це був досить цікавий, незвичний та зухвалий експеримент. І крапка.